Три ознаки, що людина хоче викликати у вас емоційну залежність. Зараз я все розповім, а ти поки підпишись для того, щоб ми з тобою не загубилися. Перш за все, важливо зазначити, що люди можуть так себе поводити як свідомо, так і несвідомо. Тож, якщо людина хоче викликати у вас емоційну залежність, вона починає то з'являтися, то пропадати. Вона може спілкуватися з вами кожного дня, активно вести переписку та зізвонюватись, а потім зникнути без пояснень на 2 тижні. Потім знову з'являється і веде себе так, нібито нічого не сталося. Наступною ознакою є те, що така людина може вам чітко дати зрозуміти, що вона зараз не хоче або не може будувати ніяких серйозних відносин, але при цьому все одно давати вам якісь неоднозначні натяки та давати шанс та надію, що у вас можуть ще побудуватися якісь стосунки. І наступною ознакою є емоційні гойдалки. Людина то хоче бути з вами, то не хоче, вона вас то любить, то не любить, ви їй то подобаєтесь, то не подобаєтесь. Таким чином людина тримає вас у підвішеному стані і не дає ніякої визначеності.